Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми зануримося у абстрактне містобудівне євро під назвою Акрополіс, яке невдовзі буде локалізовано видавництвом вудкет. Що ж, Акрополіс в нас розрахований від двох до чотирьох гравців і за фактом є таким собі зміненим Кінгдоміно із гексагональними плитками і об'ємним будівництвом та більш цікавим варіантом вибору самих плиток. Під час гри гравці будуть намагатись викладати ці спеціальні плитки до свого міста, збираючи комбінації за площами та районами, адже саме вони і принесуть переможні очки наприкінці гри. Проте кожен тип районів має свої унікальні правила нарахування очок, з якими, звісно, зараз ми більш детально і познайомимось. Тож, поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свою стартову плитку, а також ще декілька камінців. Перший гравець отримує один камінець, другий два і так далі. На центрі викладаються плитки за кількістю на дві більше, ніж кількість гравців. На початку раунду, починаючи з гравця з ось таким жетоном, тобто головного архітектора, і далі за годинниковою стрілкою, гравці повинні виконати свої ходи. Спочатку нам необхідно з'ясувати, де буде початок ряду, а де кінець. Наприклад, початок ряду ось тут. У свій хід гравець може узяти, у свій хід гравець повинен взяти одну із цих плиток. Перша плитка на початку ряду є безкоштовною, гравець просто забирає її собі, доєднуючи до свого міста. Однак, якщо гравець хоче взяти будь-яку іншу плитку, тоді він повинен скинути по одному камінцю за кожну пропущену плитку. Наприклад, гравець зараз хоче взяти ось цю плитку, тому він повинен сплатити два камінця. Один за цю плитку і один за цю плитку. Вони скидаються до загального запасу. Після цього гравець також бере цю плитку і викладає її до свого міста. Після цього хід переходить наступному гравцю, який також обирає одну з плиток і викладає її до свого міста. А далі хід знову переходить до першого гравця, адже він є єдиним, хто ходить двічі під час кожного раунду. І він також може обрати одну із цих плиток. Наприклад, ось цю, тоді він скидає ще один камінець і забирає цю плитку, доєднуючи до свого міста. Після цього раунд завершується, позостала плитка зміщується на першу позицію у ряді, і ряд поповнюється новими плитками в кількості на одну більше, ніж кількість гравців за столом. Отримуючи нову плитку, гравець повинен її викласти таким чином, щоб хоча б одна сторона нової плитки була суміжна до однієї сторони із тих плиток, що вже лежать на полі, наприклад, навіть ось таким чином. Звісно, що викладати ці плитки необхідно з огляду на райони, які вже зазначаються на наших плитках, але про їх властивості і як це потрібно робити, ми поговоримо трохи пізніше. Якщо у гравця у місті вже є декілька плиток, він також може викласти нову плитку поверх вже існуючих, але є декілька умов. По-перше, викладаючи плитку, вона не повинна стирчати за края, ну, вашого міста. Тобто ось таким чином викладати її не можна, наприклад, якось ось так. До того ж, вам необхідно викласти нову плитку таким чином, щоб вона лягала відразу на дві різні плитки. Тобто, наприклад, ось таким чином.
Тобто викласти плитку, щоб вона накривала лише одну плитку, ось таким чином, не можна. Викладаючи плитку поверх інших плиток, ви також можете отримати бонуси, якщо ви накриєте райони, які мають зображення кар'єрів. Кожен кар'єр, який ви накриваєте, відразу приносить гравцю по одному каменю. Наприклад, зараз ми накрили три кар'єри, тобто зараз ми можемо отримати три камені. Відповідно, таким самим чином ми можемо викладати свої плитки не тільки на другий, але на третій, четвертий і вище рівні. В принципі, це і є всі правила по розміщенню ось цих плиток. Інше вже стосується властивостей самих гексів. Тож таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки повністю не скінчаться усі плитки у грі, тоді вони переходять до фінального підрахунку очок. Про кар'єри ми вже з вами поговорили, вони приносять ось такі камінці, якщо їх накривають, але не приносять переможних очок наприкінці гри. Однак, перш ніж перейти до підрахунку очок, треба зрозуміти, що усі райони у грі поділяються на два типи: це звичайні райони, а також площі, на яких є ось такі зірочки, і вони є множниками для наших інших районів. Тож спершу ми поговоримо про сині райони, а саме райони будівель. Тільки найбільший район суміжних гексів із будівель приносить переможні очки. Тобто наразі тільки ось цей район принесе гравцю переможні очки, хоча в нього є дуже багато різних гексів із будівлями. Спершу нам необхідно підрахувати кількість зірочок, які приносять наші площі. Площі можуть бути несуміжними із ось цими гексами, які ми будемо підраховувати. Тобто в нас є чотири зірочки, і це множник чотири. Тепер треба зрозуміти, скільки приносять очки наші будівлі. Ті райони, які знаходяться на першому поверсі, приносять одне очко. Ті, що знаходяться на другому – два очки. Ті, що на третьому – три очки. Тому зараз ось цей великий район приносить нам два плюс чотири, це шість очок, плюс ще три – дев'ять очок, які необхідно перемножити на чотири зірочки. Тому це приносить нам тридцять шість очок. Далі в нас йдуть ринки. Ринки приносять нам переможні очки, якщо вони є несуміжними з іншими ринками. Наприклад, у нас є один, два, три, чотири таких ринки. Ось ці два ринки є суміжними один до одного, тому вони не принесуть нам переможні очки. Знову ж таки, ми рахуємо кількість зірочок на наших площах, це чотири зірочки, і кожен із ринків приносить нам очки. На першому поверсі всі наші ринки, тому кожен із них приносить нам по чотири очки. До речі, на площі кількість зірочок не змінюється відповідно до рівня, на якому знаходиться сама площа. Бараки нам приносять переможні очки, якщо в них є хоча б одна вільна грань. Тобто наразі тільки цей барак має три вільних грані. Ось цей і ось цей знаходяться всередині міста, тому вони нам не принесуть переможні очки. Тобто цей приносить нам два переможних очка. Храми навпаки приносять очки, якщо вони оточені з усіх боків. Тобто наразі ось цей і ось цей могли би нам принести переможні очки, а ці навпаки ні, бо в них є вільні сторони. Однак у нашому місті немає жодної площі із зірочками фіолетового кольору, тому усі наші храми не приносять очок. Сади, зелені райони – це єдині райони, які не мають умов за розміщенням, тому кожен із них будуть рахуватися і приносити переможні очки. Наразі у нас є шість зірочок, цей приносить відповідно дванадцять, бо він знаходиться на другому поверсі, цей також дванадцять, а цей шість переможних очок.
Додатково, кожен із камінців, що залишився у запасі, також приносить по одному переможному очку. І все, той гравець, що має найбільшу суму, і стає переможцем. Однак додатково у грі Акрополіс є ще один варіант гри, який трішки змінює умови за підрахунком очок. Якщо район будівель, який ми будемо підраховувати, приносить десять або більше очок, наразі це дванадцять, бо тут три плюс три – шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тоді цей район помножується на два, його кількість очок, тобто не дванадцять, а двадцять чотири, які вже перемножаються на кількість ось цих зірочок. Наші ринки також можуть нам принести подвоєні переможні очки, але тільки ті гекси, які є суміжними із ось цими площами. Тобто наразі ось ці чотири ринки приносять нам по чотири переможних очка. А ось цей приносить вісім, навіть незважаючи на те, що він знаходиться на першому поверсі, бо він подвоює кількість очок за суміжність із цією площею. Бараки також можуть подвоїти свої очки, однак для цього вони повинні мати три або більше вільних сторін. Проте, хоча цей барак також приносить нам переможні очки, однак звичайні, тобто два переможних очка, не подвоюючи їх. У той час, як коли цей принесе нам чотири переможних очка. А ось сади можуть подвоїти свої очки, якщо знаходяться у суміжності із ось такими дірками у вашому місті, які називаються озера. Тобто цей гекс принесе відразу не дванадцять, тому що він знаходиться на другому поверсі, а двадцять чотири переможних очка. Що ж, Акрополіс дійсно відчувається як варіація Кінгдоміно. Головне завдання гравців – зібрати комбінації різних районів і боротися за отримання цих зірочок на площах, бо вони і є множниками для переможних очок. Так, звісно, що тут є відмінності за самими правилами підрахунку, за типами районів, але загалом це дуже схоже. Так, Акрополіс – це сімейна гра з доволі нескладними правилами, але сам момент вибору плиток на початку раунду ставить гравців у своєрідні рамки, тому що тобі постійно потрібні ці кубики камінців для отримання необхідних плиток, а для цього спершу є потреба розширити площу першого рівня з кар'єрами, а після накладати зверху ці плитки з районами, що і самі по собі можуть принести більше очок, як надати гравцю кубиків для більшої варіативності при виборі тайлів. Як на мене, гра дуже залежить від компанії, яка в неї грає, бо можна грати, як би мовити, медитативно, ну просто складаючи свій пазл, особливо не звертаючи уваги на противників, більш сімейний варіант. Або постійно намагатись прораховувати всю користь від вибору того чи іншого тайла з урахуванням інших міст гравців. Адже буває, що краще не дати противнику взяти якийсь тайл, щоб тобі наразі принесе менше очок, ніж йому, але у майбутньому це дасть більше користі.
В цілому, це доволі приємна гра з яскравим зовнішнім виглядом і нескладними правилами. Тож, якщо вам подобається викладати тайли, будувати комбінації і послідовності, та вам до вподоби немала дрібка планування, то Акрополіс точно вам сподобається. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал і за можливістю коментуємо. Наприкінці також хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам за підтримку. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!